Олексій, скажи, будь ласка, ти мріяв коли-небудь мати власний корабель?
Власний корабель – це те, коли ти виходиш на заході сонця, там море, гарно все, дільфінчики стрибають, там кити, вітер так волосся.
Так, отак.
Це, да? Ніколи не мріяв, тому що в мене морська хвороба.
<laughs> Ну, власне, не обов'язково мати мільйони, аби втілити таку мрію в реальність, навіть якщо в тебе морська хвороба. Приміром, в Києві чоловік замість балкону сконструював справжній човен. Хоча це не новина, адже цей так званий столичний королівський балкон, або як ще називають цар-балкон, ну, типу імперія, вже давно став символом хаотичної надбудови над столичними багатоповерхівками. І, чесно кажучи, не тільки в Києві грішать із цими прибудовами. По всій країні кожен будує, що хоче, де хоче, як хоче. Пам'ятаєш, на Оболоні столичній хтось побудував церкву на даху багатоповерхівки. Церква, капличка, там куполи є.
Церква?
Серйозно, їй вже багато років, можете загуглити цю інформацію.
Я обов'язково після ефіру гляну, тому що, чесно кажучи, не бачив.
Церква. Церква на
Слухай, ну ти правий, це от часто от викликає про ці от надбудови, забудови, незахоплення, навпаки, чимало проблем і дуже непривабливо має такий вигляд. Але є люди, яким не байдуже на архітектуру свого міста, вони звертаються до місцевої влади, у відділ благоустрою, в суди, намагаються повернути будинкам нормальний, ну, красивий чи природній шарм, як би так мовити, да? Які балкони є найпопулярнішими в Україні та як боротися з такими незаконними прикрасами, цар-балконами, імперіалізованими балконами, про це розкажемо далі.
Балкони на ніжках, з окремими входами, у вигляді коробочки і навіть як повноцінні будинки. Є гігантські та площею ще однієї квартири. Ну або взагалі одеська розкіш із дзеркалами. У топі з аматорського балконобудування столиця. Наприклад, на Печерську ще кілька років тому на другому поверсі будинку відомого архітектора Йосипа Каракіса красувався незаконний балкон «Корабель». Сусідам знизу він був не дуже до вподоби. До міськради подавали скарги. Проте після зміни власника квартири човен таки демонтували. На його місці виріс новий, вже без креативу, але з ще одними проблемами для сусідів.
Він метрів на 3, здається, виступає за фасадну стіну. Це зроблено незаконно, без жодних дозволів. Адже для того, щоб зробити такого роду балкон, треба, крім згоди всіх мешканців будинку, ще відповідні дозволи архітектурні. Треба зробити проект, адже ця конструкція, вона важка, вона з металу.
Розмова з новим власником-іноземцем проблему тільки загострила, зізнається Олексій.
Власник намагався зробити опори, знову ж таки, на фасадну стіну цими залізними трубами, що також може вплинути на фасад, і це взагалі, ну, конструкція, якщо вона зроблена неправильно, вона може обвалити фасадну стіну. Ми зверталися з відповідними скаргами, є приписи органів благоустрою КМДА про демонтаж, але власник не реагує. Він не хоче це робити добровільно.
Будинок на Печерську є пам'яткою архітектури. І за законом будь-які втручання у фасад чи добудови заборонені, каже Олексій. І таких балконних витворів у столиці багато. Тож наша знімальна група вирішує піти на рейд разом з архітекторкою і перевірити, які ще сюрпризи мають столичні будівлі.
В Києві дуже багато засклених балконів. І чому це є погано? Тому що це створює просто скажений візуальний шум і зменшує сильно туристичну привабливість. Якщо українці їздять в Європу, вони одразу помічають різницю. І це не залежить від району Києва. Ось яскравий приклад в самому центрі міста.
На такі дизайнерські рішення мешканців перехожі навіть вже не звертають увагу.
По Києву дуже багато таких будинків. В центрі на будь-яку вулицю не звернеш. Ось, наприклад, раз будівля, 1, 2, 3, 4 балкони, друга будівля.
Архітекторка показує макет будинків, як вони могли би виглядати без саморобних балконів. Обережні, красиві та, головне, привабливі для туристів. Ірина каже, на відміну від України, у Європі ніхто не будує помпезних балконів.
Там є дуже суворі закони, вони працюють як годинник. Якщо ви засклились, вас оштрафують і зобов'яжуть демонтувати. Але там є різні правила, як для фасадів, які виходять на основні вулиці, тобто це якісь туристичні місця, видові, вони є такими більш показними. Там ці правила більш суворі.
Схожі правила діють і в Україні, однак набагато м'якші. Якщо у власників цар-балконів документів немає, то вони мусять сплатити штраф, застерігають юристи.
Максимальний його розмір – це 13 600 гривень. Це стандартний максимум для самовільної добудови. Вот. І також суд може винести зобов'язання знести цю незаконну добудову.
Однак карають за таке в Україні вкрай рідко, каже юрист. Змусити власника цар-балкону знести свій архітектурний витвір можна тільки після колективної скарги сусідів до міської адміністрації у відділ благоустрою. Якщо це не допоможе, далі слово за Фемідою.